Дівчата, не все, що кровить з піхви, це місячні. Я не в захваті від гінекологічного огляду. <laughs> Мені вже страшно. <laughs> Я сміюся зараз, бо там сміється за кадром той, хто озвучує це питання, але теоретично так. Усім привіт! З вами гінекологиня Олеся Олесівна. Ви на каналі «Все про жіноче тіло». І сьогодні вас і мене очікує спеціальний новорічний випуск. У цьому випуску я буду відповідати на запитання своїх підписників з анонімної платформи. Запитання я наперед не знатиму, там за кадром сидить мій відеооператор, режисер і по сумісництву мій брат, який буде задавати мені ці питання. Тож ці питання будуть сюрпризом як для мене, так і для вас. Основне показання до постановки спіралі мірена – це контрацепція. Тобто першочергово ми ставимо мірену з контрацептивною метою, але так, вона має певний лікувальний вплив на ендометрій і може застосовуватися при аномальних маткових кровотечах, при аденоміозі та при інших станах. Анембріонія – це досить складна патологія, в першу чергу для мами, яка переживає це. Анембріонія – це стан, коли є тільки плідне яйце і немає ембріона, і найголовніша причина – це хромосомні аномалії плоду. <laughs> Зручний. Не знаю, дуже по-різному, залежить від настрою. Я люблю оверсайз, люблю худі, люблю теплі костюми. Хоча влітку я люблю сукні, босоніжки, хоча не дуже зручно в босоніжках їздити в авто за кермом. Насправді, по настрою. <laughs> Погоджуюсь, <laughs> передам адміністрації клініки, що пора вже виправляти. Добре, що є в інстаграмі. О, звісно. Їх насправді не так багато, ну, мені здається, не так багато, як в інших блогерів, тому що я дуже мало показую особистого, і мене можна захейтити тільки за той контент інформативний, який я показую в блозі, а щоб за нього захейтити, потрібно дуже добре в медицині розбиратись. Але бувають люди, які пишуть мені різне гіменце в Директ, і якщо це в Директ, і я одразу бачу, що людина toxic, дуже токсична, її висловлювання токсичні, я її одразу блокую. Тобто я навіть не починаю діалог з такою людиною. Якщо це на анонімну платформу F3, я іноді можу відповісти, аби показати, що ну не треба так зі мною, я в такій манері не спілкуюся. Тому хейтери є, я на них по-різному реагую. Чим далі я веду блог, тим більш спокійніше я на них реагую. Все. <laughs> Я ще не знаю, що казати. Не пишіть мені хейту, пишіть якісь гарні запитання. <laughs> Я думаю, що такі жінки точно є, навряд чи подібні дослідження проводилися, але якщо статевий акт відбувся без презерватива, чоловік та й партнерка впевнені, що еякуляція відбулася поза статеві шляхи жінки, а вагітність звідкись є, то ми можемо припустити, що в передеякуляті були сперматозоїди і, відповідно, через них вагітність не стала. Але насправді це велика рідкість, тому що не у всіх у передеякуляті є сперматозоїди, і не завжди їх там достатня кількість, аби настала вагітність. Проте такі випадки є, і ми не мусимо про це забувати. <laughs> Я сміюся зараз, бо там сміється за кадром той, хто озвучує це питання, але теоретично так. Тобто, якщо відбулася еякуляція і одразу ж там в перші секунди чоловік провів рукою по вульві і кілька краплин сперми потрапило в піхву, то вагітність можлива в дуже рідкісних випадках, я так думаю, але можлива. <laughs> Скоро. <laughs> Найкращі лубриканти на водній основі з звичайним складом, без ароматизаторів, без барвників. Іноді для алергіків можна обирати лубриканти без гліцерину, вони є. Вибирайте ті, які вам найбільше комфортні, але основні вимоги я перерахувала. Найкраще після огляду гінеколога це орієнтовно через 1,5 місяці. Тобто у вас закінчуються лохії, ви йдете до лікаря, лікар вас оглядає і тоді дає добро на ведення статевого життя. Але середній термін – це 1,5-2 місяці. Тому що у другій фазі циклу, це після овуляції і до менструації, у нас царство прогестерону. Під час того, як у нас в крові активно циркулює прогестерон, який виділяється жовтим тілом, у нас змінюється настрій, набрякають груди, знижується лібідо і так далі. Це все гормональні процеси, тому після менструації це все зникає, тому що починається царство естрогенів. На рахунок того, чому помолодшав рак, я думаю, що він не помолодшав, просто ми зараз почали його більше діагностувати в молодих жінок, тому що раніше жінки, в принципі, не ходили до лікаря і методи діагностики були не настільки точними. А щодо передчасного виснаження яєчників, тобто, простими словами, передчасної менопаузи, я думаю, що впливає екологія, впливає хронічний стрес, у якому ми всі живемо. Впливає також генетика, і знову ж таки, це було і раніше, просто це питання не було настільки добре досліджено, і люди не розуміли, що з ними відбувається.
У жінок немає місячних під час вагітності. Я писала на цю тему допис, я знімала рілс, я знімала ролик у TikTok, і я піднімала стільки хейтерських коментарів, до речі. Просто капець. Дівчата, не все, що кровить з піхви, це місячні. У жінок під час вагітності можуть бути кров'янисті виділення, це може бути ретрохоріальна гематома, це може бути загроза викидню чи загроза передчасних пологів, це може бути якась коагулопатія, це може бути відшарування плаценти. Але менструацій у жінок не буває. Вагітність виключає імовірність місячних. У жінки всередині циклу відбувається овуляція. На місці лопнутого фолікула у яєчнику утворюється жовте тіло, яке виробляє прогестерон. Якщо вагітність настає, то це жовте тіло починає далі виробляти прогестерон, підтримувати вагітність, місячних немає. А якщо вагітність не настає, організм це розуміє, жовте тіло отримує сигнал, прогестерон різко падає і починаються менструації. Тобто, коли жінка завагітніла, у неї активно функціонує жовте тіло, тобто активно виділяється прогестерон. І менструацій у неї немає, як і повторної овуляції. <laughs> Ні, дівоча пліва, вона ззовні, її гінеколог бачить при огляді навіть без гінекологічного дзеркала, тому ні, це нереально. Я не буду говорити за всіх, скажу за себе, ні, я не боюся гінекологів, але я не в захваті від гінекологічного огляду. Тобто мене не бере мандраж, я там не хвилююся, я не плачу перед гінекологічним оглядом, в мене не трясуться ніжки, коли я сідаю на це крісло, але мені, як і будь-якій жінці, не дуже приємна ця маніпуляція. Тому я така ж жінка, як ви, я розумію кожну свою пацієнтку. Я не боюся гінекологів, але мені неприємно, як і іншим. Я думаю, що це найперші операції, які мені доводилося проводити, звісно, під наглядом старших колег, моїх учителів. Насправді це було мега складно на початку. Не скажу, що це дуже просто і зараз, але я вже набула певного досвіду. Я дещо оперую самостійно, на деяких операціях я асистую. І оскільки я молодий лікар і у мене за плечима ще не так багато операцій, то я думаю, що найскладніша операція у мене ще десь там попереду. Звісно, я досить часто бігаю до колег за порадами, і ми знаходимося не в утопії, не в якійсь там фантастичній реальності, де молодий лікар все знає, все вміє, в нього одразу все виходить, тому я не соромлюся підійти до колег з проханнями, запитаннями, коли я чогось не знаю або коли я маю складних пацієнток.
Це однозначно легше в підготовці, тому що мені потрібно просто прийти і слухати запитання і на них відповідати, не потрібно наперед писати сценарії. Але з іншого боку, це складно, тому що потрібно одразу орієнтуватися в ситуації, неможливо приховати свої емоції, які викликають деякі питання, але мені сподобалось. Я хочу привітати всіх з прийдешнім 2024 роком, побажати всім міцного здоров'я, мирного неба над головою та вільної України. З Новим роком!